Всім привіт! На годиннику 5 година ранку. У Синельниковому закінчилася комендантська година. І я вирушаю у Дніпро за своїм директором, а далі ми спробуємо поїхати у Словаччину. Отаке небо у Мукачево о 7 годині ранку. Люди ще сплять, а ми вирушаємо на словацький кордон, бо в нас завтра день поля. Пройшли ми кордон зі Словаччиною, витягали ото все, що той, всі наші намети, пакети, кепочки і ручки. От. Але все нормально, їдемо далі. З яким настроєм ми туди їдемо? З оптимістичним настроєм ми туди їдемо. Чекай нас Словаччина.
Щось оптимізму не було в голосі.
Ахой. Словаччина невелика країна, і у порівнянні з Україною кукурудзи тут вирощують небагато.
Кукурузи вирощується приблизно 300 тисяч гектарів.
Владислав Булак, представник Маїсу у Словаччині.
З цього десь 230-240 тисяч на зерно, а решта на силос. Але взагалі у нас прийнято так, що все, що є над 10 тонн, це вже дуже хороший урожай. Значить, урожайність, яка виходить близько 15-16 тонн, то вже топ. Потім дуже залежить від вологості. Якщо хороший рік і хороші погодні умови, то вона висихає приблизно до 20%.
Компанія «Маїс» представляє на цьому дні поля 13 своїх гібридів.
Микола Федько, генеральний директор компанії «Маїс».
Це як і перевірені часом гібриди, які вже продаються в Євросоюзі, так і новинки. Наприклад, зараз ми стоїмо між гібридом Тріумф і гібридом Трістан, які маємо надію, що стануть новинками 2024 року в Європі. Вони зараз завершують свій процес випробування. І ми маємо надію і, скажімо, вже представити фермерам наступного року ці гібриди до продажу для фермерів Словаччини. А саме головне, що ми хочемо сказати, коли ми говоримо, представляємо гібриди в Євросоюзі і порівнюємо їх з Україною, це те, що для компанії «Маїс» Україна є батьківщиною. І всі гібриди, всі новинки українські фермери бачать на рік, на два раніше. І реєстрація в Україні проходить раніше, ніж в Євросоюзі. Тому українські фермери мають, скажімо так, перевагу саме в тому, що вони можуть вже використовувати кращі нові гібриди у своєму портфоліо, у своєму виробництві раніше, ніж європейські фермери.
Дійсно, і Тріумф – це новинка 23-го року. Трістан вже буде продаватися 2 роки підряд. І гібриди, які зараз посіяні, ну, Тріумф і Трістан, наприклад, в Україні, вони показують себе зараз візуально дуже гарно. Гляньте на цю чудову рослину, це ДМС Тріумф. Гляньте, як відкриваються обгортки. Ось початок вже відкритий, він втрачає вологу, хоча рослина залишається ще зеленою. Гібрид відзначається, скажімо, інтенсивною темпами втрати вологи. Бачите, озерненість, верхушка, чудова рослина, чудовий початок, чистий. Густота тут близько 70 тисяч. Саме на цей гібрид звернули увагу декілька потенціальних клієнтів у Словаччині. Тому маємо надію, що він вірветься на ринок Євросоюзу. Чудова рослина.
Ми би хотіли принести фермерам щось нове, нові гібриди, нову генетику, щоб вони попробували дійсно хороші матеріали з України, які і по якості, і по ціні будуть для них дуже цікаві.
Máme ešte tohto mandát.
Ми так в Україні. Завершився день кукурудзи у Словаччині. Ми збираємося і повертаємося до України. Попереду ще є плани на різні заходи в Україні, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал і сійте добро з Маїс Дніпро.